Десять років у в'язниці за трьох загиблих та двох потерпілих. У Рівному суд виніс вирок водію, який, будучи нетверезим, в'їхав у групу пішоходів і з місця події втік. У результаті наїзду троє молодих людей загинули на місці пригоди. Ще двох госпіталізували у лікарню. Нагадаємо, жахлива Д Т П сталася шістнадцятого червня минулого року поблизу села Шостаків Рівненського району. О другій годині ночі гурт молоді повертався з дискотеки. Троє дівчат та стільки ж хлопців йшли узбіччям дороги. У них в'їхав мікроавтобус. сімнадцятирічна рівнянка та двоє хлопців дев'ятнадцяти та двадцяти чотирьох років загинули на місці пригоди. Ще дві дівчини опинилися у лікарні. Водій з місця пригоди втік, не надавши жодної допомоги потерпілим.
Безсердечно, безжалісно заїхав, збив. І ви чуєте, як покинув помирати. Що якби була визвана реанімація на місці і була визвана бригада медиків, нас медицина сильна, нас би діти ці жили б, хай би з трьох, хай би жило одно, хай би жило двоє. Но вони би жили, того, що Котяш Роман дав в своїх свідченнях те, що Юра був живий. І я, прибігши через дві години на те місце трагедії, я його пригортала, обнімала, він був теплий, і я чула в нього, як бився на шиї пульс. Так що він був живий, він просто його не спасав, він просто їх не рятував.
Автомобіль «Сітроен» знайшли схованим в одному з сільських дворів. Через кілька годин в полі зловили і водія. Це тридцятидворічний рівнянин. Чоловіка відразу взяли під варту. За час слідства було встановлено, що водій на момент скоєння Д Т П був нетверезим.
Новак Ігор Олександрович перебував в стані алкогольного сп'яніння. Згідно даних огляду на алкотестері виявлено нуль дев'яносто три проміле, в крові один і нуль проміле.
Також слідство довело, що водій міг уникнути наїзду на пішоходів, адже дорожнє покриття і стан автомобіля це дозволяло зробити.
Робоча гальмівна система автомобіля знаходилась в працездатному стані та могла виконувати функції, передбачені конструкцією.
Попри всі аргументи, водій за час слідства свою провину не визнав. Перед батьками загиблих дітей вибачився лише на останньому засіданні суду.
Вчора він вже так якби вибачився. Ну так, щоб він вибачився, як повинен вибачитися зразу на першому судовому засіданні, прийти, на коліна падать перед батьками, просить прощення.
Я дуже сильно його ненавиділа за те, що в мене була одна єдина найкраща подруга, до якої я поїхала в гості, і вона загинула в цій аварії.
Протягом судового розгляду жалю з приводу вчиненого та бажання якимось чином виправити ситуацію, що сталася, не висловлював.
Вибачень за вчинене потерпілим не виказав, вибачившись перед потерпілим лише в судових дебатах. За таких обставин щире каяття і сприяння у розкритті злочину до пом'якшуючих покарання обставин Новаку суд віднести не може.
Оцінивши всі докази та покази свідків, суддя оголосив свій вирок, а це десять років за ґратами.
Призначити покарання у виді позбавлення волі на строк десять років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк три роки.
Водій Ігор Новак поки не знає, чи буде оскаржувати такий вердикт, і з журналістами спілкуватися відмовився.
Як ви оцінюєте вирок суду?
Дякувати, вклонитися перед вами всіма.
Будете його оскаржувати?
Бо ви всі є люди, які відгукнулися, не стали осторонь нашої біди.
Ви вирок суду будете оскаржувати? Забирай. Як ви його оцінюєте?
Прийшли нам всі на допомогу. Ми вам дуже вдячні. Хай вас.
Водій також має відшкодувати матеріальну компенсацію родинам загиблих. До вступу вироку у законну силу Ігор Новак перебуватиме у СІЗО. Далі поїде у колонію. Рідні померлих вердиктом Феміди задоволені, оскаржувати його не планують. Втім, вважають, що жодне покарання вже не поверне до життя їхніх дітей.
У мене одна єдина донька, яка має двоє дітей. Мала, звісно. Мала цього жарського Юру дев'яносто четвертого рочку. І у нас ще Віточка є маленька, яка ще не пішла в перший клас. Ми вкладали в нього все, що мали. Все життя ми туди вклали, можна сказати, все, все, чим жили, ми вкладали в нього.
І він забрав життя наших дітей і поламав життя своїм дітям, своїй сім'ї. Я задоволена тим, що його е, вбивцю посадили, але ж наших дітей не вернуть.